Підніміть руку, якщо ви коли-небудь створювали на Pinterest дошку під назвою «Я два нуль». Коли заводили новий аккаунт, коли чекали на новий рік, на перше січня, на перший день місяця, на новий понеділок. Тримайте руку піднятою, якщо ви коли-небудь купували новий блокнот, хоча в старому ще було безліч порожніх сторінок. Якщо ви тримали руку разом зі мною, вітаю, ви не самотні, тому що багато хто з нас одержимий відчуття нового, нового початку, нові блокноти, нові розпорядки, нові епохи. Ми ідеалізуємо початок, бо це здається нам легшим, ніж залишатися послідовним. Бо новий день, новий місяць, новий рік, нові цифри – це ж не просто про зміну в календарі, це можливість, яку ми створюємо самі для себе, щоб заспокоїти самих себе. Але факт полягає в тому, що наше життя – це не вічна трансформація і не вічний початок нового. Це повільне будівництво власного досвіду і вірність тому, що ми вибрали раніше. І так, ми часто застряємо в циклі повторюваних подій із-за того, що продовжуємо починати заново, замість того, щоб просто продовжувати почати. Мені здається, наше життя змінюється тоді, коли ми перестаємо романтизувати нові початки і починаємо ідеалізувати власну силу не здаватися. Тому що нам не потрібні нові розділи життя. Нам просто потрібно закінчити те, що ми вже почали. Я знаю, усі хочуть почати спочатку, а не продовжувати почати. І дозвольте пояснити, чому це відбувається. Тому що новий початок, він завжди створює нам такий поверхневий рівень змін. Новий зошит, нова стрижка, новий день, новий місяць, новий рік, нова дієта і так далі. Це реально створює нам відчуття змін і дає надію на те, що саме цього разу все у нас вийде. А продовжити робити те, що почали, це вже структурна, повільна, внутрішня робота над собою. Це щоденна, щоденний вибір, щоденна вірність собі і своєму вибору. Це встановлення меж, як має бути. Це чітке завершення справ. І найважливіше і найболючіше – це зіткнення з тими частинками себе, які ми зазвичай уникаємо. Нам реально легше почати спочатку, бо ми дуже сильно прагнемо змін. І ми ненавидимо процес дій. Тому нові початки нам здаються прогресом. Але насправді, якщо вдуматись, нові початки – це просто ми перекладаємо старі думки, почуття, речі з одного місця на інше. І причина, чому нас так спокушають нові зошити, новий понеділок, новий місяць, нові сторінки, тому що насправді там присутня порожнеча. Вони здаються нам тим самим ідеальним моментом, в якому немає місця для помилок, немає доказів нашої непослідовності і немає доказів нашої бездіяльності. Чиста сторінка чи новий день, він не засуджує нас. Він ніби анулює все, що було до того. У них немає доказів нашої недосконалості. Чиста сторінка або новий день ніби каже нам, все, що було до цього моменту, не рахується. Вони не судять нас і не нагадують нам про власні невдачі.
А старий блокнот, середина тижня, середина року. Вони діють інакше. Вони реально нагадують нам про те, що ми зраджуємо самих себе, про те, що ми робимо все не ідеально, що у нас були зриви, що ми, що ми іноді здаємось. Тому нам простіше відкласти їх на задню парту нашої свідомості і чекати нового дня, бо цей новий день дає нам шанс почати знову, не дивлячись у дзеркало власних помилок. Але факт полягає в наступному, що справжня трансформація ніколи не виглядає як новий початок. Вони відбуваються посеред хаосу нашої внутрішньої нудьги і власного безладу в голові. Нас, погоджуюсь, наш мозок обожнює оці от перші дні. Новий рік, понеділок, підйом у п'ятій ранку, коли ми з вечора думаємо, я завтра встану в п'ять ранку сто відсотків і зроблю стільки багато справ. Нам це все здається сповненим можливостей. Енергія першого дня реально створює ілюзію контролю. Але насправді це просто естетична прокрастинація, яка доповнює ті самі звички, ті самі думки, ті самі речі, просто е, дає нам їх в іншій упаковці. Початок, е, почати спочатку викликає у нас реально величезний виплеск дофаміну. Ви просто згадайте, коли ви ввечері перед, перед сном думаєте, все, з завтрашнього дня буду бігати, все, з завтрашнього дня буду правильно харчуватися. Наш мозок реально винагороджує нас вже відразу в цей момент, як тільки ми плануємо щось зробити. І ми відчуваємо цю винагороду такою справжньою, що коли наступає наступний день, у нас вже немає мотивації це зробити, тому що нагороду ми вже отримали. І тому у нас не відбуваються зміни, тому ми не продовжуємо діяти. Але зміни відбуваються тоді, коли, незважаючи на власну лінь, незважаючи на власні емоційні гойдалки, незважаючи на те, що триста шістдесят п'ять днів ви викладаєте максимум зусиль на справу, яку ви вибрали, але це не дає результату, ви все одно, попри це все, продовжуєте рухатись вперед. Я це відео записую, тому що три місяці назад я хотіла видалити свою телеграм-групу, свій, свій ютуб-канал, тому що е, рік роботи над каналом не дало мені того успіху, якого я хотіла. І мені здалося, що це просто не моє. Але е, оця от думка про це, це ж просто, ви розумієте, що це ілюзія. Це просто не моє, це ілюзія. І якщо я собі подумала, якщо кожен раз я буду здаватися перед такими маленькими невдачами, хоча це не невдача, перед такими маленькими невдачами і весь час починати щось нове, я ніколи не досягну життя, той, життя мрії, до якого я прагну. Тому я пишу це відео з тої стратегії, що новий початок – це не суперсила. Суперсила – це вміння вибрати себе, вибрати свій вибір знову, попри те, що здається, що поки що немає результату. Але в цьому світі діє система накопичення.
І ми не знаємо, в який момент це вистрілить, яке відео вистрілить, який пост вистрілить, яке повідомлення призведе вас до того клієнта, який відкриє вас для світу. Ми цього не знаємо. І тільки продовження робити того, що ми вибрали раніше, дасть нам реальні зміни в житті. Зміни трапляються тоді, коли ми реально втомлені і вже місцями демотивовані, але все одно приходимо і робимо свій вирішальний крок. Я хочу, щоб ви знали, що дисципліна і послідовність – це не те, це не про те, щоб бути весь час досконалими, ідеальними. Вона не означає, що ми маємо бути ідеальними кожного дня. І навіть якщо, просто вдумайтесь, дисципліна і послідовність не зникають, коли у вас трапляються перерви або стають невдачі, вони нікуди не зникають. Кожен новий крок після паузи – це продовження того шляху, який ви обрали на самому початку. Це не початок з нуля, це продовження самого себе. І чесно, я думаю, що більшість людей не живуть е, життям мрії, е, що більшість людей зазнають невдачі не тому, що не починають, а тому, що вони весь час починають щось нове. Вони зазнають невдачі, тому що не продовжують. Це дуже важливо. Тому що, знаєте, це як читати книгу. Якщо б ми кожен раз е, починали книгу читати е, з початку, а не на тому місці, де ми зупинилися, ми б ніколи не дочитали книгу і не знали, що ж там на останній сторінці. І так само в нашій справі, якщо ми вибрали бути е, блогером, письменником, е, не знаю, дизайнером сайтів, і ми мусимо довести цю справу до кінця. Ми мусимо е, бути вірними цьому шляху, а не здаватися е, при першій нагоді і казати, це не моє. Тому що я погоджуюсь, я погоджуюсь, це все, весь цей шлях, вся ця трансформація, вона виглядає нудною. Почати з чистого листа, з нової професії, з нового дня реально виглядає більш обнадійливо і більш мотиваційно. Але саме із-за цієї ілюзії, що саме з цього моменту, саме ось тут все зміниться, так багато з нас потрапляють у цю от пастку почати спочатку. Це, знаєте, у нас би ніколи не було серйозних стосунків, ми б ніколи б не змогли побудувати сім'ю, якби ми весь час починали спочатку, якби ми не вирішували внутрішні питання над собі, якби ми не працювали над стосунками, а просто тікали від одного партнера до іншого. У нас би ніколи не було сімей, ніколи б не було гармонії, тому що ми весь час починаємо спочатку. Я погоджуюсь, що соці-, соціальний світ, соціальні мережі змусили нас повірити в те, що е, в нас має в житті весь час бути зміни, завжди бу-, має бути нова епоха, нова версія життя, нові подорожі, оце от все нове. І нам випускають просто безліч курсів по самовдосконаленню, нові марафони, нові ідеї, як стати кращою версією себе. Я, я Я це говорю не з позиції критики, і я не осуджую тих людей, які випускають ці курси. Я на це дивлюсь просто з широко відкритими очима, як людина, яка прожила деякий відрізок свого життя саме на цих курсах. І у мене просто після цих курсів залишилося питання, а чи дійсно ці курси корисні для нас? А чи дійсно почати спочатку це є вдале рішення для того, щоб змінити своє життя? Бо, знаєте, оцей от момент, коли марафон закінчується, або коли ти пропускаєш якийсь день в курсі, або взагалі коли ти купив курс і розумієш просто, що цей курс це просто не твоє, тоді естетика цього нового починання зникає. І в цей момент зникає і наша мотивація продовжувати. І ми знову починаємо шукати, а що ж це моє? А ми знову починаємо, а що ж нам почати знову? Ми знову починаємо шукати початок. І виходить, замість того, щоб чітко визначити, от у мене всі відео на YouTube-каналі про те, всі мої відео про те, щоб визначити спочатку, ким ти хочеш бути. І роби все для цього. Хочеш бути письменником? Пиши. Пиши до того моменту, поки твоя книга не буде видана в світ. І хай її купить одна єдина людина, але ти мусиш закінчити цю справу до кінця. Визначи це, а не те, що ти там півроку не пишеш книгу, і після того ти такий, це, напевно, не моє. Письменником бути письменником – це не моє. Не твоє – це починати спочатку і кидати цей вибір, це бажання, яке було, яке мотивувало тебе взагалі змінити своє життя. Ось це. Ти мусиш закінчувати все до кінця. Починати спочатку варто тоді, коли тобі не подобається робити те, що ти робиш. От як в ретуші, мені реально ретуш більше не подобається. І скільки би я туди не пхала себе, скільки би я себе не тішила заробітком, це не моє. Тут дійсно треба закінчити цей цикл і почати спочатку те, що я там вибрала, там вести YouTube, писати книгу і так далі. В інших випадках ти мусиш давати собі кожен раз шанс на те, щоб закінчити це. І я думаю, якщо ми дійсно хочемо а, прогресу, то справжній наш силовий хід – це бути завжди вірним тому, що ми обираємо з самого початку. Це наша тиха еволюція і наш рух вгору. Просто продовжувати почати, якщо ми вибрали бути письменником, довести цю справу до кінця. Якщо ми вибрали бути ютуб-блогером, довести цю справу до кінця. Якщо ми вибрали бути блогером, довести цю справу до кінця. Не кидати почати з думкою, це просто не моє. Просто продовжувати почати. Знаю, що, мабуть, ви чули фразу про те, що а, якщо просто, значить це твоє, якщо складно, це не твоє. Я думаю, що це все-таки оманлива фраза, тому що а, просто і легкість – це не про дії, які ми робимо, це про відношення до того, що нас оточує. Якщо ми ставимося легко до навіть найскладніших задач, наш, наш ріст і наша трансформація буде проходити в кайф і задоволення. Якщо ми ставимось а, з негативом, вічно ниємо, що це складно, в мене не виходить, то навіть найпростіший шлях буде тортурами.
Окей, я не буду говорити багато на це відео, я просто хочу дати п'ять принципів, які допомагають розірвати оцей от цикл вічного бажання почати спочатку і, на, і знаєте, виховати в собі дисципліну послідовності, тому що дисципліна, бути дисциплінованим – це насправді нова форма сексуальності, коли ти можеш досягнути власної мети, коли ти можеш а, сказати, що ось це я вибрав, ось цей шлях я пройшов і ось це я досягнув. Це нова форма сексуальності, яка приваблює мене в людях, і я думаю, що людей приваблює також дисципліна в інших людях. Просто ми про це так не говоримо. І так, п'ять змін, які розривають цикл. Перший. Зробіть ПРОДОВЖЕННЯ своїм правилом. Коли пропустили день тренувань, чи зірвали з дієти, чи встали в десять ранку замість п'ятої ранку, чи пропустили сторінку в щоденнику, не починайте цикл спочатку, а просто відновлюйте рух далі. Та сама дієта з того дня, де закінчили, а не спочатку. Те саме тренування, яке пропустили, а не новий двадцятиденний марафон. Той самий щоденник, а не новий, який ви купуєте в, в магазині. І не з понеділка це ви робите, а саме з тієї миті, коли зрозуміли, що випали з колії. Вам не потрібно починати з нуля. Вам просто потрібно продовжити з того місця, де ви зупинились. Нехай це навіть було місяць назад, нехай це було півроку назад. Просто продовжіть з того місця, де ви зупинились. Ви пропустили тиждень в спортзалі? Клас, супер, ідіть завтра. Але не перезапускайте свою дванадцятитижневу програму. Просто продовжіть її далі робити. Ви пропустили ведення щоденника протягом місяця? Супер, відкрийте той самий зошит на тому самому, на цьому самому місці, на цій самій сторінці і дайте нотатку для себе. Вся ідея полягає в тому, щоб навчитись продовжувати там, де зупинились, навіть після вашої непослідовності. Тепер другий пункт. Різко знизити планку власних очікувань. Я взагалі проти, щоб ви мали якісь очікування, я вже про це говорила, тому що очікування вбиває диво. Але якщо це важко зробити, то хоча б знизити планку власних очікувань, тому що більшість людей зазнають невдачі не тому, що їхні цілі занадто амбіційні, а вони зазнають невдачі, тому що ставлять перед собою відразу результат великих цілей і намагаються е, досягнути, змінити все одразу. Наприклад, коли людина хоче схуднути, їй здається, що виснажливе кардіо, кардіотренування або сурова дієта дадуть відразу швидкий результат. Але ж правда полягає в наступному, що десять хвилин такого, десять хвилин будь-якого тренування і правильне харчування щодня рано чи пізно принесуть їй бажаний результат. Коли ти знижуєш планку очікувань, ти даєш собі шанс набрати імпульс. А імпульс помало і непомітно перетворюється на послідовність. І виходить, знаєте, це як інерція. Ти натягнув резинку, відпустив, і вона летить ще далі. Це інерція руху. Якщо ви почали і помаленьку, маленькими кроками рухаєтесь, ви починаєте цю інерцію продовжувати, і ви так досягаєте результату.
Я реально щиро вірю в те, що маленькі перемоги накопичуються швидше і стають довгостроковішим результатом, ніж великі короткомиттєві перезавантаження. Ось так. Так, третє. У кожного з нас третій пункт, який я а, хочу виділити, це зробити а, антипочаток. Це зробити е, дію, яка е, знищить оце от бажання починати з нуля. Тому що кожного з нас є ритуали, коли ми починаємо з нуля. Прибираємо будинок, викидаємо старі речі, оновлюємо плейлист, складаємо новий план дій. Це реально прикольно і заспокоює, і, можливо, десь в якійсь мірі так добре мотивує. Але е, спробуйте підійти до ось оцих от змін трішки інакше. Створіть для себе власний ритуал не для нового початку, а для того, щоб не кидати почате. Це може бути маленьке правило або невеликі кроки, які ви робите, коли з'являється спокуса почати щось заново. Наприклад, ви хочете закинути свій блог, закинути свій відео, а, влог, так як я мені хотілося це зробити, да? Але ви даєте собі останній шанс на е, цю, на цю ідею. Якщо ви відчуваєте бажання почати спочатку, ваше правило може звучати так. Спочатку я зроблю хоча б один маленький крок у тому, що вже почав, і тільки після того вирішу, чи треба мені це закидати і починати щось нове. Це записати ще одне відео, записати ще один пост, написати ще один лист роботодавцю, створити ще одну роботу в портфоліо. Тобто дайте собі ще один шанс завершити почати. І якщо вже тут не вийде, то тоді вже ви вже на тому базуєте свої висновки, чи варто вам починати знову. Тому що оцей от антипочаток – це простий, але потужний спосіб залишатись на шляху, не втрачаючи прогрес і навчитись доводити справи до кінця. Це справді дуже класна практика, бо насправді, коли ви здає, коли вам здається, що, наприклад, там спорт – це не ваше, ви йдете, робите заключне тренування, ви виходите в ейфорії і думаєте, ні, я, я ще спробую, я ще дам шанс. І так кожен раз за разом я записую це відео на YouTube, і я от просто розумію, яка я натхнена, яка я радісна, і як добре, що я не видалила свій канал і не почала все спочатку, тому що хоч в мене тут небагато підписників, я все одно дуже рада, що ви у мене є, і я можу для вас це відео виставити. Так, продовжую. Четвертий пункт. Не оцінюйте себе за своїми досягненнями чи тим, наскільки ви продуктивні. Вам не потрібно бути людиною, яка там, наприклад, тренується щодня, щоб почуватися добре. Ви не повинні робити все ідеально, щоб відчувати себе успішним чи цінним. Якщо ви постійно порівнюєте себе з уявним ідеалом, повірте, тоді навіть самі маленькі промахи, наприклад, не встати на тренування, будуть здаватися цілою катастрофою. Чи готові ви з цим жити? Чи готові ви жити з цим самопанням? Думаю, ні. Тому я хочу, щоб ви усвідомили, що наші помилки – це нормальна частина нашого життя. Що наші помилки – це не доказ нашої неуспішності. І хочу, щоб ви знали, що дисципліна і послідовність – це не риса характеру, з якою народжується. Це лише наш вибір, який ми робимо кожного дня, кожної миті, крок за кроком.
І так, і останній пункт, напевно, найсильніший зі всіх пунктів, це перетворити свою недосконалість на власну силу. Замість того, щоб прагнути ідеалу, порахуйте, скільки разів ви вставали після падіння. Знаєте, інколи перемога – це є просто те, що ти пережив цю ситуацію. Просто з-за того, що ти пережив цей період в житті. Це вже є перемога. І справжня сила проявляється не тоді, коли все гладко, а коли ви серед власного хаосу знову і знову вибираєте себе і продовжуєте рухатись до мети. Ось так. Тож, я надію, що після цього відео ви трішки більше полюбили себе і, можливо, трішки більше зрозуміли, що вам не потрібен ще один новий початок. Вам просто потрібно продовжувати щодня вибирати себе і те, що ви вибрали раніше. Коли ви зможете прожити, опанувати оцей от момент, що це лише прохідний етап, коли не видно результату, що це лише перехідна точка, тоді ви зможете прокинутися і зрозуміти, що нарешті живете життям, яке, про яке ви ще мріяли. І для цього вам не потрібно було починати спочатку, вам просто треба було продовжувати те, що ви почали. І знаєте, через декілька тижнів настане той момент, коли увесь світ навколо буде говорити новий рік, нові плани, новий я, нові починання. Я, напевно, вперше в житті е, не скажу цього і не буду будувати свою нову версію. Я нарешті зрозуміла, що в дві тисячі двадцять шостому році я просто продовжу удосконалювати той вибір, який я вже зробила. Адже кожна помилка, кожен урок, кожен момент минулого, усе це складає фундамент, на якому ми стоїмо сьогодні, який робить нас міцнішими, ніж будь-коли. І я справді вважаю, що о, почати з нуля – це не суперсила. Суперсила – це продовжити робити те, що вибрав раніше. Я, ти, ми всі, ми всі результат е, минулих версій себе, що вони нас до цього моменту. І, е, знаєте, цей YouTube канал буде підтвердженням того, що е, я не здаюсь. Е, я буду розказувати, як це відчувається, як це м, відбувається, і чи, і, в принципі, ми, ми, в принципі, можемо разом спостерігати про те, що почати спочатку – це не завжди вдале рішення, а продовжувати завжди дає результат. Мені цікаво, що буде в листопаді місяці через рік на моєму каналі. Реально цікаво. Зафіксуємо це. І, знову ж таки, побажаю вам не починати спочатку, а продовжувати почати.